Ось дивіться, що коїться. Зараз ми в буквальному сенсі пливемо. Дуже сильна течія. Мені дуже важливо попасти точно посередині. Там такий металевий міст. Ризиковано, сильна течія зараз буде зносити. Ох, так я ще не їздив. Ось таке лихо накоїли росіяни, підірвавши Каховську гідроелектростанцію. Екологічна катастрофа. Все топить, і ми їдемо максимально близько до Каховської ГЕС. На жаль, на жаль, вже бачите, дорога пливе. Такого я ще в житті не бачив. Тут важливо не промазати, дивитись, де дорога саме. Бачите, яка течія, шалена течія. І обережненько на першій. Ой, бачите, пливе все просто. Доброго дня.
Доброго дня, Дмитро.
Прибуває вода?
Так.
І як ви думаєте, скільки часу є? Чи цією дорогою вже не повернусь?
Цього вже навряд ли.
Навряд ли. В од- в один бік, да?
Один.
Ми несемось по бездоріжжю Миколаївської області, безпосередньо до самої дамби. Наша місія – не просто знімати, а зафіксувати цей злочин для майбутніх розслідувань. Весь простір біля дамби прострілюється. Оператор запускає дрон з укриття. І перед нашими очима відкривається просто жахлива картина. На зйомку є лише декілька хвилин. Це без перебільшення історичні кадри. У масивній конструкції Каховської ГЕС видно три величезних проломи. Вирогідно там, де було закладено вибухівку. Зараз ми бачимо, як щохвилини з водосховища у Дніпро впадає майже два з половиною мільйони кубометрів води. Це як шість озер Синевір за хвилину. Або двадцять олімпійських басейнів в секунду. За лічені години дніпровська вода затопила десятки міст і сіл. Найбільше постраждав низький лівий берег, який зараз під тимчасовою окупацією. Наш дрон знімає Нову Каховку, Олешки, Голу Пристань. Бачимо, що центральних вулиць не видно. Все під водою. Жахлива ситуація. На правому березі села також затоплені. Постраждав і Херсон. Якби не лінії електропередач, могло б здатись, що ми пливемо десь в амазонських джунглях.
Це просто жахіття. Це дах будинку. Це багатоповерхівки. Ми в прямому сенсі пливемо по місту Херсон. Просто жах. Течія настільки сильна, що пройти нею може тільки моторний човен. Ось, друзі, щоб ви розуміли масштаби. Ось це лінія, де чіпляється тролейбус до електрики. Підтоплені цокольні, підтоплені перші поверхи, знак, пішохідний перехід. Ось рівень води тут. Тобто це більше, ніж два метри. Ринок просто під водою. Просто сум, просто страх. Рідний Херсон, як же ти настраждався? Я просто не вірю в те, що я зараз бачу. Це якась катастрофа. Тут перейду на русский. Каждому россиянину, который сейчас видит, во что превращен Херсон, должно быть очень стыдно. Картинки из фильма ужасов. Апокалипсис, конец света. Я ніколи в житті подумати не міг, що побачу такий... Немає слів просто.
Як можливо після цього називати їх людьми? Ну як можливо? У мене багато родичів в Москві живуть, все, я після цього, як трапилося, я не можу з ними спілкуватись. Не можу. Я їм не дзвоню, вони питаються якось е, висловити своє співчуття. Я кажу, нащо нам ваше співчуття? Питайте, щось робіть, якось людей піднімайте. Брат мой родной, Владивосток, Амурская область, город Свободный, Золотоноша Алексей, посмотри, что сделали русские с нашим городом. Как я могу после этого звонить тебе и общаться по-братски? У меня просто слезы на глаза, я не могу, я сейчас начну нервничать. Они ездили ко мне, они говорили, как вы красиво живете, как у вас хорошо на Украине. А теперь мы просто с ними не общаемся, потому что русские вот что сделали.
Рівень води за дві години не змінився. Я дивлюсь по знаках. Пішохідний перехід. І ось там знак так само залишився. Тобто дві години і по даху на ринку теж можна побачити, що рівень поки що стабілізувався, здається. Насправді це найкраща новина за сьогодні. Бо якщо рівень води стабілізувався, то після цього потроху вода має починати спадати. Але розслаблятися зарано. Рятувальна операція триває. Капітан вирішує зайти до своєї знайомої в приватний сектор і перевірити, чи все з нею добре, адже жінка досі не виїхала.
Вова, мы за вами. Едем?
Виявилося, що її якраз вмовляють виїхати рятувальники.
Добрий день!
Добрий день.
Це тьоті Валі Бургер, е, син Віталій.
А, да, пам'ятаю.
Пам'ятаєте мене? Сядайте, поїхали.
У меня шесть кошек. Я...
Ми всі шість заберемо.
Вы понимаете, вчера приезжали, хотела выехать. Вот отсюда до забора я не смогу ни пролезть,
А ми зараз відчинимо ворота і до вас підійдемо прямо.
заблокировать.
А давайте спробуємо. Зараз пограємось з воротами, подивимось, що з ними. Ворота будинку до потопу відкривались автоматично. Вони електричні. Зараз, коли електрики немає, механізм заблоковано.
Що, відкриваємо замок чи що?
Ребята, давайте не будем мучиться, я уже буду сидеть.
Я стою напротив.
Потому что это самое, это просто нереально.
Реально.
А как вот тут перейти?
Если вы готовы? Если...
Вы шо?
Давай я, наверное, полезу.
От.
Это нельзя.
Ось, ви знаєте, ми дивимося фільми в кінотеатрах про супергероїв, а ось був супергерой, який двома стрибками в хаті вже не намочився. Оце хлопці у нас українці.
Так, так, так.
Чоловіче, як вас звати?
Меня Сергей.
Сергій, ви этот, супермен.
Прекращайте, прекращайте.
Ключ є. Тепер залишається відкрити замок.
Ключики вставляете, вот эту штучку поворачиваете.
Ага, ключик вот это, да?
Да, маленький. И тогда можно, они двигаются. Это же так холодно. По забору пойдете?
А оно с той стороны или с этой?
С этой стороны.
Ага, коробка с этой стороны.
Да, вот э, теперь там э, такая, как капля.
Ага, поворотчик. Давайте ключ.
Попри те, що на дворі літо, дніпровська вода холодна і брудна. Ключ дуже маленький, і він єдиний. Впустиш, і вся операція пропала.